Ось коли ми відкрилися 4 дні назад, таку футболку з дуже таким гарним написом «Доброго вечора, ми з України» придбали переселенці з Запоріжжя.
Валентина Ільченко показує одяг у своєму магазині в Івано-Франківську. Сюди жінка приїхала з рідного Сєвєродонецька. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну повернутися додому вона не може.
В цьому році влітку було б 40 років, як я там би прожила і пропрацювала. Тобто це мої дівчата, доньки народились там, це <laughs> їхня батьківщина, це, <laughs> вибачте, тяжко згадувати зараз, тому що новини не дуже хороші.
Ми можемо не говорити про це, якщо вам важко.
Можна не говорити. Дійсно тяжко.
Жінка розповідає, 22 лютого поїхала до Києва на виставку дитячого одягу. Звідти до доньки в Івано-Франківськ.
Тому що перші тижні були такі дуже-дуже тяжкі, дуже тяжкі. Ось. Ну, тому <laughs> що я тут, а все там. Там чоловік, там квартира, там робота, там киця вдома теж залишилась, і там війна.
Згодом жінка відновила свій бізнес у Івано-Франківську.
Почали шукати місце десь невеличке, маленьке, щоб оренда була не дуже великою, тому що це ж все гроші, яких нема. Дівчата-постачальники в своїх групах писали оголошення, наприклад, про те, оці всі плечики, які ви бачите тут, я жодного не купила. Тобто плечики <laughs> йшли зі всієї України, з Луцька, з Хмельницького, з Києва. Магазин ми так і називали «Хісторія». Тобто це нова історія життя.
Магазин працює кілька днів, постійних покупців ще немає. Але Валентина впевнена, потрібен час.